Слухайте з вірою до кінця цю чудодійну молитву Богородиці одразу виконай всі ваші прохання на благо. О, Пресвята і преблагословенна Владичиця наша Богородице, чиста Діва Марія, Мати Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, до Тебе, що єси покров і заступниця роду християнського, ми недостойні з глибини сердець своїх припадаємо і молимося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Не відкинь моління наших душ скрушених, але яви нам милість свою. Бо Ти, мати милосердя і заступниця, яка завжди стоїть перед престолом Сина Твого, молячись за нас грішних. О, Владичице чиста і непорочна, Ти, що народила світло світу і життя вічне, випросив Сина Твого, благодать для нас і для рідних наших, просимо Тебе, преблагословена, укрий нас під святим Твоїм покровом від усякої біди і напасті, від ворогів видимих і невидимих, захисти домівки наші, збережи в мирі душі наші та даруй нам покаяння істини, щоб ми могли очиститися від усякої нечистоти. О, мати милосердя, ти радість засмучених, втіха плачучих, і зцілення недужих, споглянь на наші немочі, почуй наші молитви і зітхання у скорботах і бідах, даруй нам терпіння у смутку розраду, а у випробуваннях віру непохитну. Благай за нас перед Сином Твоїм, щоб Він простив усі наші гріхи, вільні і невільні, вчинені думкою словом і ділом, очисти наші серця від усякої злобливості, ненависті, заздрості і марнославства, щоб ми, звільнившись від пут гріха, стали гідними спадкоємцями Царства Небесного. О, Богородице, Мати світлої радості, яви нам свою допомогу в годину скорботи, захисти від ворогів душ наших, демонів і пристрастей, від ворожих задумів і всякого зла, збережи рідних наших у мирі, здоров'ї і благоденстві, зціли хворих, потіш тих, хто перебуває в біді, настав заблукалих на шлях істини і випроси у Сина Твого милості для всіх нас. О, Пресвятая, Ти стояла біля Христа Господа нашого, бачила страждання Його і переносила їх зі смиренням і любов'ю. Навчи нас, Владичице, з терпінням і вірою переносити наші випробування, уповаючи на Твій небесний покров і заступництво, бо Ти є страшна для демонів і непереможна заступниця для тих, хто до Тебе вдається з вірою. Пресвята Богородице, Царице Небесна, подай нам, рабам Твоїм, сили на шляху спасіння, щоб ми перебували у вірі православній, надії на милість Божу, любові до ближнього. Нехай Твій святий покров оберігає нас завжди, а молитви Твої підносяться до престолу Сина Твого, щоб ми знайшли милість і благодать перед Ним. Молимося, чиста і пресвята, щоб у час нашої смерті Ти явила нам своє заступництво, захистила від підступів лукавого і супроводила душі наші до небесних осель, де ми будемо разом з усіма святими славити Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице непорочна і всеблага Мати, Господа нашого Ісуса Христа, Царице небес і землі, до Тебе, надійного прибіжища нашого, смиренно припадаємо і з глибини сердець своїх молимося.
Пишіть імена та прохання в коментарях. Вислухай нас, грішних і недостойних рабів Твоїх, що зі сльозами до Тебе взиваємо, о Мати милосердя, покровителько і захисниця наша, не залишай нас, що перебуваємо у скорботах і тяжких випробуваннях життєвих, зглянься на нас із висоти небесної слави Твоєї і простягни руку допомоги, захисти нас від усякого зла, від бід, хвороб, спокус диявольських і напастей ворожих, видимих і невидимих. О Владичице, Ти, що зволила стати матір'ю Христа, Спасителя нашого, умоли Його, щоб Він простив нам гріхи наші вільні, невільні, свідомі, несвідомі, якими ми образили святу велич Його, не допусти, пречиста, щоб слабкість наша і маловір'я затьмарили в нас світло Боже і благодаті. Ти, що є матір'ю милості, джерелом невичерпної любові, полегши тягарі душ наших, що обтяжені гріхами і печалями, зміцни нас у вірі, надії та любові, дай нам терпіння в випробуваннях і силу у боротьбі з гріхом, вчини, щоб серця наші зодягнулися в покору і смирення, а душі наповнилися миром і благодаттю Святого Духа. О заступниця світу, ти, що не залишаєш без допомоги тих, хто до тебе звертається з вірою, порятуй нас від життєвих бур, від темряви душевної, від відчаю, навчи нас завжди надіятися на милосердя Твоє і не втрачати віру у Божу любов навіть у найтяжчі хвилини. Пресвята Владичице, Матір Божа, покрий нас чесним Твоїм омофором, захисти наші доми, сім'ї, дітей, всю нашу країну, відверни від нас гнів Божий, даруй мир і спокій нашому народу, а в кожній родині утверди злагоду і любов, укріпи слабких, зціли недужих, поверни на шлях праведний тих, хто з нього зійшов, і втіш усіх, хто в скорботі, о матір життя і радості невимовної, змилосердься над нами, що з вірою і любов'ю молимося до Тебе, умоли Сина Твого Христа Бога нашого, щоб Він дарував нам прощення гріхів, життя праведне і мирне, кончину мирну і безболісну, та вічне спасіння в Царстві Його Небесному. О, Пресвята Богородице, Ти є воротами небесними і шляхом до вічного життя, не залишай нас у годину смерті нашої, молимо Тебе, щоб Твоя свята заступницька молитва завжди покривала нас і вела до спасіння душ наших. Тобі ж, Владичице, і з усіма святими і небесними силами співаємо подячну пісню. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. До Тебе, Мати Божа, возносимо славу і честь з Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, Небесна Царице, покрови світу і заступниця наша, з глибини серця припадаємо до Тебе, молитовно взиваючи. Пишіть імена та прохання в коментарях.
Захисти нас святим і животворним омофором Твоїм, як колись Ти милостиво оберігала вірних чад Твоїх, будь для нас покровом нездоланним і стіною міцною, захищаючи від усякого зла ворогів видимих і невидимих, від бід і напастей, що оточують нас. О, пречиста і преблагословена Мати Божа, Ти, що народила світло світу, Господа нашого Ісуса Христа, не переставай благати Його за нас недостойних, щоб Він простив гріхи наші, зміцнив у вірі, наставив на шлях істини і укріпив у боротьбі з підступами ворогів. Споглянь милостиво на скорботи і випробування наші, зціли рани душі тіл наших, просвіти серця і розуми, щоб ми завжди творили волю Сина Твого. О, милосердна Владичице, укріпи нас у випробуваннях земного життя, навчи терпіння і покори, наповни серця наші любов'ю до Бога і ближніх, покрий нас пречиста омофором Твоєї благодаті, щоб жодна стріла ворожа не проникла до душ наших, і збережи нас від розпачу і зневіри. Визволи нас, Владичице, від усіх підступів диявола, від смерті раптової, всякої біди, яка лякає нас і нищить мир у душах наших, о всеблага Мати, як у давнину ти захищала святий град Константинополь і благочестивий народ від напасти, так і нині не залишай нас без Твого материнського заступництва. Проси Сина Твого Христа Бога нашого, щоб Він подав мир і злагоду світові, єдність і непохитність святій церкві, захистив нашу землю від ворогів і всіх нещасть. Владичице, настав на шлях істини правителів наших і всіх, кому доручено піклуватися про народ Божий, щоб вони служили у правді та справедливості, керуючись заповідями Божими. Зміцни серця наші у вірі благочесті, наповни їх бажанням служити Господу Його церкві і ближнім нашим. О, Пресвята Богородице, ти наша надія і охорона у часи скорботи випробувань, прикрий нас, Владичице, Твоїм святим покровом, визволи нас від страху і зневіри, наповни душі наші радістю духовною і даруй нам терпіння та мужність. Усі наші болі і печалі покладаємо на Тебе, Мати милосердна, і просимо, не відкинь молінь наших, але вислухай і допоможи. Нехай Твоя молитва до Господа буде заступництвом нашим у день суду, і дай нам, Владичице, прожити життя праведно, у смиренні і чистоті, щоб ми удостоїлися блаженного життя в Царстві Небесному, разом із усіма святими славлячи Тебе і Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь. Обрані з усіх поколінь і піднесені вище небесних сил Пресвятій Діві Марії, яка народила Спасителя світу, приносимо похвалу. Ти ж, як мати милосердного Бога, зглянься на нас із милосердя, визволяючи від усіляких бід і скорбот, щоб ми взивали до Тебе. Радуйся, Владичице, Матір Божа пречиста, утвердження вірних і заступниця всього світу.
Ангели, здивовані Твоїм смиренням, прославляли Тебе, Богородице, як непорочну діву, яка стала матір'ю безмежного Бога. Ми ж грішні поклоняємося Твоєму величному служінню і взиваємо: радуйся, храме незбагненної слави Божої, радуйся, скрині завіту спасіння, радуйся, небесний престол Всевишнього, радуйся, бо в Тобі явилося сонце правди Христос. Радуйся, провідниця до вічного життя, радуйся, заря, що сяває темряву гріха, радуйся, радости тих, хто кличе тебе з вірою, радуйся, владичиця, Матір Божа, пречиста, утвердження вірних і заступниця всього світу. Розум людський не може осягнути таємницю Твого материнства, Богородице, адже Ти зачала від Духа Святого і народила предвічного Бога. Ми ж, оспівуючи цю тайну спасіння, взиваємо до Творця, Алілуя. Своїм покірним так Ти відкрила шлях спасіння для всіх людей, пречиста Діво, тому ми, поклоняючись Твоєму смиренню, взиваємо до Тебе з любов'ю. Радуйся, Матір'ю Всевишнього обрана, радуйся, покрови, притулок грішників, радуйся, двері милосердя, які ведуть до Царства Небесного, радуйся, бо Твоє смирення подолало гординю світу, радуйся, утвердження віри і надії, радуйся, вчительку покори і правди, радуйся, радосте вірних і заступниця грішників, радуйся, владичице, Матір Божа пречиста, утвердження вірних і заступниця всього світу, сила Всевишнього осінила тебе, о Богородице, і ти зачала того, хто є світлом світу. Ми ж, дивуючись цьому незбагненному чуду, прославляємо Господа і взиваємо Алілуя. Маючи тебе за матір і покровительку, ми уповаємо на Твоє заступництво перед Господом і взиваємо: радуйся, джерело благодаті й милості, радуйся, непорочна діва, яка зберегла душу і тіло у святості, радуйся, мати світла, що сяє світ, радуйся, захисниця від ворогів, видимих і невидимих, радуйся, бо через тебе нам дарується прощення, радуйся, бо ти завжди клопочеш за людство, радуйся відраду тих, хто страждає у випробуваннях, радуйся, владичиця, Матір Божа пречиста, утвердження вірних і заступниця всього світу, бурі життєвих випробувань і хвилі спокус не можуть похитнути тих, хто уповає на тебе, о Богородице, бо ти твердим захистом і притулком для всіх, тому разом із тобою славимо Господа, Алілуя. Ти є непохитною горою і нерушимим муром для тих, хто шукає спасіння, о Пресвята Богородице, тому ми, усвідомлюючи Твою допомогу, з любов'ю взиваємо: радуйся, зірко, що веде до Христа Сонця правди, радуйся, укріплення у боротьбі з гріхами, радуйся, утішителько для тих, хто в розпачі, радуйся, ласкавої покрови для стражденних, радуйся, мати, що зрощує нас у чеснотах, радуйся, джерело радості для душ покаянних, радуйся, владичице, Матір Божа пречиста, утвердження вірних і заступниця всього світу. О, пречиста Діво, бачачи, як Твоя любов до людства покриває наші немочі, Ми зі смиренням кличемо до Господа. Алілуя, Ти, о Богородице, являєшся матір'ю істинного життя і провідницею до Царства Небесного, тому з вірою і любов'ю підносимо до Тебе свої молитви. Радуйся, провідниця на дорозі спасіння, радуйся, охорониця тих, хто кличе до Тебе в бідах, радуйся, утішниця в годину скорботи, радуйся, радосте тих, хто шукає правди, радуйся, відвагу для немічних духом, радуйся, джерело благодаті для тих, хто кається, радуйся, владичиця, Матір Божа, пречиста, утвердження вірних і заступниця всього світу, всі ангели і святі разом із нами прославляють Тебе, Пресвята Богородице, бо Ти стала матір'ю Спасителя світу, ми ж, оспівуючи Твою славу, взиваємо до Господа. Алілуя. Осяяна світлом благодаті Ти, о Богородице, для нас, небесною зарею, що провадить до спасіння, тому, звеличуючи Тебе, співаємо. Радуйся, світло незгасне, що осяває наші душі, радуйся, покрова, що захищає від усякого зла, радуйся, невичерпна скарбниця Божої милості, радуйся, благодатна наставниця на шляху до правди, радуйся, радосте, що зцілює скорботні серця, радуйся, невтомна заступниця за тих, хто молиться до Тебе, радуйся, врата небесного світу для каяття грішників, радуйся, владичиця, Матір Божа, пречиста, утвердження вірних і заступниця всього світу. Прийшовши до Тебе, пречиста Діво, як до джерела благодаті, ми знаходимо втіху для наших сердець і прощення для гріхів. Тому з вірою оспівуємо Господа, що дарував нам Тебе, як матір. Алілуя. Ти є непохитним оплотом для Церкви Христової, Богородице, і пристановищем для тих, хто шукає спасіння, тому з вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, непорушна стіна, що захищає вірних, радуйся, благодатна охоронителько духовного життя, радуйся, радосте, що зміцнює у вірі, радуйся, мати, що завжди поруч у випробуваннях, радуйся, бо ти відкриваєш двері Божого милосердя, радуйся, ніжна втішителько скорботних, радуйся, невтомна провідниця до вічного спасіння, радуйся, владичице, Матір Божа пречиста, утвердження вірних і заступниця всього світу, дивні і великі благодіяння Твої, о Пресвята Богородице, бо Ти не перестаєш заступатися за нас перед престолом Божим, тому, дякуючи за Твою любов, співаємо Творцеві. Алілуя. Ти, о Богородице, є для нас міцним щитом у боротьбі з ворогами душі, і через Тебе отримуємо допомогу в усіх потребах, тому взиваємо. Радуйся, скинія благодаті, сповнена Духа Святого, радуйся, щите духовної боротьби, радуйся, мати, що вчить на смирення і терпіння, радуйся, провідниця на вузькому шляху спасіння, радуйся, утішниця тих, хто втомився від життєвих скорбот, радуйся, радосте, що оновлює душі покаянних, радуйся, заступниця, яка завжди клопоче за грішників, радуйся, владичице, Матір Божа пречиста, утвердження вірних і заступниця всього світу, всі святі разом із небесними ангелами прославляють Тебе, Пресвята Богородице, за Твоє велике заступництво перед Богом. Ми ж в надії на Твою допомогу взиваємо до Господа. Алілуя. Ти невичерпним джерелом радості і миру для тих, хто уповає на Тебе, о пречиста Діва, тому ми, сповнені любові, співаємо Тобі. Радуйся, живе джерело вічного життя, радуйся, покрови, що захищає вірних від спокус, радуйся ти, що провадиш нас до Христа, радуйся, радости, яка наповнює наші серця, радуйся, утішнице тих, хто кличе до Тебе в смиренні, радуйся, відрада і надія для зневірених, радуйся, владичице Матір Божа, пречиста утвердження вірних і заступниця всього світу. О Богородице, в часи скорботи, випробувань Ти є нашим захистом і надією, тому ми, підносячи свої молитви до Тебе, разом із ангелами співаємо Алілуя, оспівуючи Твоє материнство, яке перевершує людський розум, ми вдячні за Твою допомогу співаємо. Радуйся, непорочна Діва, Матір Спасителя світу, радуйся ти, що через Тебе дарується прощення гріхів, радуйся, провідниця в небесну батьківщину, радуйся, непохитна охоронителько нашої віри, радуйся, покрови, що веде до небесного миру, радуйся, радости, яка зміцнює дух зневірених, радуйся, владичиця, Матір Божа, пречиста, утвердження вірних і заступниця всього світу, співаючи Тобі, о Богородице, за всі дари, які Ти приносиш світові, ми дякуємо Тобі за Твоє заступництво і благословення. Разом із Тобою славимо Бога, співаючи Алілуя, осяяна благодаттю Божою, Ти, пречиста Діва, є джерелом духовного оновлення і радості для тих, хто кличе Тебе у молитві, тому вдячні співаємо. Радуйся, охорониця вірних перед престолом Божим, радуйся, співчутлива мати, що лікує рани душевні, радуйся, радости тих, хто уповає на Тебе, радуйся, покрови в годину випробувань, радуйся, джерело мудрості для тих, хто шукає істину, радуйся ти, що приносиш мир у серця, сповнені тривоги, радуйся, владичиця, Матір Божа, пречиста утвердження вірних і заступниця всього світу. О Мати Божа, прийми від нас цей похвальний спів і молися за наше спасіння, щоб ми, прославляючи Тебе разом із Тобою, співали Господові. Алілуя, Ти є сповненням надії для всіх християн. О Богородице, бо через Тебе ми отримуємо благодать і милість, тому з вірою і любов'ю звертаємося до Тебе. Радуйся, небесний захист для тих, хто шукає спасіння. Радуйся, радосте, що провадить до вічного блаженства. Радуйся, Матір милосердя, яка вислуховує молитви вірних. Радуйся, непорочна квітка, що приносить плід спасіння. Радуйся, заступниця за весь світ перед престолом Божим. Радуйся, покрови, що ніколи не залишає нас у бідах.
Радуйся, Владичице, Матір Божа, пречиста, утвердження вірних і заступниця всього світу. О, пречиста Діво, прийми наші молитви і збережи нас від усякого зла, щоб ми, спасені Твоїм заступництвом завжди, славили Твого Сина і нашого Бога, співаючи Алілуя. О, пречиста Діво, прийми наші молитви і збережи нас від усякого зла, щоб ми, спасені Твоїм заступництвом завжди, славили Твого Сина і нашого Бога, співаючи Алілуя. О, пречиста Діво, прийми наші молитви і збережи нас від усякого зла, щоб ми, спасені Твоїм заступництвом, завжди славили Твого Сина і нашого Бога, співаючи Алілуя. Ангели, здивовані Твоїм смиренням, прославляли Тебе, Богородице, як непорочну Діву, яка стала матір'ю безмежного Бога. Ми ж грішні поклоняємося Твоєму величному служінню і взиваємо: радуйся, храме незбагненої слави Божої, радуйся, скрині завіту спасіння, радуйся, небесний престоле Всевишнього, радуйся, бо в Тобі явилося сонце правди Христос, радуйся, провідниця до вічного життя, радуйся, зоря, що осяває темряву гріха, радуйся, радосте ти, хто кличе тебе з вірою, радуйся, владичице, Матір Божа, пречиста, утвердження вірних і заступниця всього світу, обрані з усіх поколінь і піднесені вище небесних сил, Пресвятій Діві Марії, яка народила Спасителя світу, приносимо похвалу, ти ж, як мати милосердного Бога, зглянься на нас із милосердя, визволяючи від усяких бід і скорбот, щоб ми взивали до Тебе. Радуйся, владичице, Матір Божа пречиста, утвердження вірних і заступниця всього світу. О, пресвята, пречиста, преблагословенна і пренепорочна владичице наша Богородице, Діва Марія, з глибини душі всього серця нашого приносимо Тобі хвалу і подяку, бо Ти сама, ставши матір'ю Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, стала заступницею і покровителькою всього роду християнського. Ти, що з любов'ю приймаєш молитви дітей Твоїх і милостиво заступаєшся за нас перед Сином Твоїм, Господом нашим, визволяєш нас від усякого зла, скорбот і бід. Як сонце освітлює землю, так і Твоя материнська любов осяє наші душі, ведучи нас шляхом спасіння. Тому, владичице, сьогодні в покорі серця нашого дякуємо Тобі за Твоє безперестанне заступництво, за милості, що їх Ти невтомно посилаєш на нас, і за те, що невідступно молишся за нас грішних перед престолом Сина Твого. Прийми, пречиста Діво, цю нашу хвалу і подяку, як благоуханий дар, і не залишай нас недостойних без Твого небесного покрову. Заступайся за нас у всіх наших потребах, випрошуючи у Всевишнього Господа прощення гріхів наших, мир для світу, здоров'я і спасіння душ наших. О, Пресвята Богородице, дай нам силу долати гріхи і спокуси, зміцни віру нашу, приведи нас до правдивого покаяння і навчи нас жити за святими заповідями Божими, веди нас шляхом правди і благочестя, щоб ми, сподобавшись Царства Небесного разом зі всіма святими, Слава і величне ім'я Господа нашого Ісуса Христа і Твоє велике заступництво на віки віків, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння за Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичиця наша Богородиця, чиста Діва, благодаттю сповнена, Ти покров і заступниця роду християнського, Ти надія тих, хто в скорботі, і твердиня для тих, хто в випробуваннях. До Тебе нині припадаємо з вірою, смиренням і розчуленням сердець наших, молимося і кличемо. Пишіть імена та прохання в коментарях. Почуй благання рабів Твоїх і не відкинь сліз наших, але яви свою материнську милість і заступництво, о всеблага Мати, в час випробувань і скорботи, простягни над нами свій святий омофор, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, утверди нас у праведності, благочесті, даруй нам покаяння щире життя в чистоті, щоб, уникнувши всякої неправди і спокус, ми змогли стати спадкоємцями життя вічного, Ти, що є джерело милості, заступництва, змилосердися над нашою неміччю, відверни від нас біди й скорботи, які тяжать над нами. Пресвята Богородице, чистотою і святістю своєю Ти перевершила ангелів і архангелів, Ти є обраною посудиною благодаті Божої. Не залиш нас, Владичице, в нашій немочі, але допоможи нам, що припадаємо до Тебе з вірою і покорою, бо хто, якщо не Ти, простягне руку допомоги у час біди, хто, якщо не Ти, заступиться за нас перед престолом Сина Твого. О, пречиста Мати Божа, благай милосердного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він простив гріхи наші, дарував нам благодать Святого Духа, укріпив нас у благочесті, моли Його, щоб Він зцілив рани душ наших, визволив нас від усякого зла, охоронив від спокуси, наставив нас на шлях спасіння. Ти, що є покровом і заступницею роду християнського, захисти нас від усіх ворогів і напастей, визволи від горя і злиднів, даруй мир і злагоду нашим душам і домам. Радуйся, непорочна Діво, що народила світло світу, радуйся, храм живого Бога, радуйся, небесна брамо, через яку ми отримаємо благодать. Радуйся, покрови вірних, що захищаєш нас від усякого зла, радуйся, Царице Небесна, що не перестаєш молитися за нас перед престолом Всевишнього. О, Мати Божа, ти зірка, що провадить нас через бурю життєву, до тихої пристані спасіння. Споглянь на нас із висоти слави Твоєї, допоможи в нашій слабкості. Ти, що милосердно простягаєш руку допомоги всім, хто з вірою до Тебе прибігає, допоможи нам і нині, захисти, укріпи і настав на праведний шлях, не переставай молитися за нас, Владичице, щоб Господь змилувався над нами, простив гріхи наші і сподобив нас бути гідними вічної радості в Царстві Небесному. Тобі, о небесна заступниця, віддаємо все життя наше, всю надію нашу, і з вірою кличемо, спаси нас і заступи, Мати Божа, покровителько наша, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває зі всіма нами.